Так, продовжуємо. <clears throat> Продовжуємо говорити на тему, як Господь виводив свій народ Ізраїля з єгипетського рабства, з-під влади фараону. І ми говоримо про те, що Бог дав і заповіді, і дав ягня як жертву народу Ізраїля. І таким чином вони спасалися, рятувалися, звільнялися. І для нас, для нас в новому заповіті цей приклад того, як ми спасаємось. Що ми спасаємося не тільки жертвою Єшуа Месії, Ісуса Христа, так?
Угу.
А ми спасаємося і тими заповідями, які наш Небесний Батько дав нам через Ісуса Христа, щоб ми їх виконували, все, що заповідував Ісус Христос.
Да.
І що нам важливо розуміти, що якщо ми тільки віруємо в жертву Ісуса Христа і приймаємо, а не приймаємо заповіді Ісуса Христа, то це не спасіння, це обман. Людина дуже швидко своє спасіння втрачає і в Царство Небесне ніяким чином не попадає. Тому, якщо ми приймаємо так, вірою, приймаємо в своє серце, в своє життя Ішуа Месію як свого Спасителя від гріха, як свого Господа Бога, приймаємо, то ми приймаємо Його не на десять відсотків, не на тридцять відсотків, а приймаємо Його на сто відсотків.
Угу.
Тобто, спас... от коли читаєш в Євангелії, що Ішуа Месія говорить е, про людей, які вірять в нього, то він говорить, що спасаються тільки його учні і послідовники. А, тому це дуже важливо розуміти, коли а, Єшуа Месія говорить, хто буде вірувати і занурюватись, охрещуватись, той буде спасенний. Знову, знову ми бачимо, знову ми бачимо, а що мається на увазі, хто буде вірувати в Ісуса Христа не тільки як в жертву, а той, хто і занурюватись буде, буде спасений. Тобто, про що тут мова? Тут про посвячення. Коли ми приймаємо Христа як свого Господа, приймаємо Його заповіді і виконуємо їх, і слідуємо за Ним.
Угу.
Ось про що тут мова.
Угу.
Якщо ми віримо тільки в жертву і не приймаємо посвяту, так, не слідуємо за Богом, так, не виконуємо ось заповіді, то це обман, а не спасіння.
Не рухаємося вперед. Угу. Не беремо хреста.
Ми не спасаємось.
Господь каже, що іго моє благо, бремя моє, бремя моє легке.
Так, це та віра, яка без діл, яка нас не спасає.
Угу.
Тому, коли перві учні і послідовники, вони вірували в жертву Єшуа Месію, Месії, вірували в нього як в свого Месію, Спасителя, так, і вони е, швидко, тільки вони покаялись, тільки вони увірували, так, вони в цей же день швидко присвячували своє життя Богу, присвячували себе Господству Ісуса Христа і Його заповідям.
Тягар, ярмо, тягар не важкий.
Вони приймали занурення в воді. Тобто це такий заповіт з Богом, домовленість, що людина, вона слідує за Богом, служить Йому, присвящає своє життя Богу і Його заповідям.
І Господь каже, що тягар мій не важкий і ярмо моє легке.
Так, так, це мова про заповіді.
Да.
Тому, тому знову такий її підсумок. Все схоже як в древньому заповіті, так і в новому заповіті. Що ми спасаємось не тільки жертвою Єшуа Месії, а й його заповідями. Оце і те, що говорив апостол Павло, що створені в Ісусі Христі, на, то, на ті добрі справи, які Бог нам оприділив виконувати. Оце і є його заповіді, його повеління, його воля, його, його слова, його вчення. Так, добре. Тепер, що ще важливо а, про свято Песах? А, дуже важливо, да,
А коли він каже, візьміть ярмо моє на себе, це він також про заповіді каже, да?
про заповіді. Все те, що він заповідував своїм учням і послідовникам, це мова про заповіді.
Угу. Угу. Навчіться у мене,
Мій, мій тягар, моє ярмо.
візьміть на себе, да?
Так, це все про заповіді. Воно не важке, воно легке.
Угу.
Це все про заповіді.
Ну так, мені також так відкрито, відкрито, що це не, не важко насправді.
Так, так. Не важко. Не важко, коли Ісус Христос, Єшуа Месія, коли Він тебе спасає, коли Він тебе духовно відроджує.
Угу. Якщо ти занурюєшся, присвячуєш себе Богу, то Він допомагає, Він разом з нами йде в одній, одному, в одному цьому ярмі.
Так, Він дає тобі, допомагає. Так. Ярму. Ярмо. Ярмо – це два бики. Е, скажімо, два бики. Молодий і вже в роках опитний бик. Два бика було в ярмі, в упряжці, так, в одній упряжці.
Як, як ми з тобою, да?
Два бички. І Єшуа говорить, я один із них, оцей вже такий, у якого з роками є досвід.
Досвід.
Так. І він говорить, що я допоможу тобі, дам тобі все, благодать, силу, мудрість, любов, здібності, все дам потрібне і необхідне, щоб ти міг виконувати мої заповіді.
Мгм. Тільки будь слухняний.
Оце про це мова. Це про це мова.